Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Дякую моїм новим підписникам. Дякую за те, що ви дивитесь. Дякую за те, що ви коментуєте мене і за гарні побажання в своїх коментарях. Сьогоднішнє чергове відео буде присвячене колекційним предметам, а саме, як ви вже зрозуміли з того, що стоїть у мене на столі, це молочники 50-х років різних українських фарфорових виробництв. Ці предмети, які я вам буду показувати, уже деякі ви бачили в моїх відео, всі ті, хто дивиться мене постійно, а деякі предмети я вам буду показувати вперше. Що їх об'єднує? Їх об'єднує все те, що це форма дореволюційна, що випущені вони були, як я вже зазначила, в однаковий період 50-ті роки. І так, на огляд я представляю ось такий молочник. Саме молочник. Чому? Тому що, по-перше, так ідентифіковано знавцями українського фарфору, наприклад, в монографії Ольги Школьної є молочник з такою самою формою, однак без накривки. Я вам зараз покажу і продовжу розповідати. Ось, бачите, такої форми, але без накривки, і зазначається, що молочник 30-ті, початок 50-х років, однак це Полонський фарфоровий завод. Як ви вже впевнили, що форма один в один. Чому такі предмети зараз мають колекційне значення? Тому що їх уже знайти, та ще й в гарному колекційному стані, та ще й з рідною кришечкою, досить і досить важко. Такі предмети використовувались саме для зберігання молока. Щоб молочко якнайдовше зберігалося тепленьким, от і передбачалася кришечка, оця накривочка. Дуже гарна форма. Не знаю, як ця форма називається точно. Намагаюся ідентифікувати, тому що в мене є декілька виробів з такої форми. Ну, це, мабуть, буде трошечки пізніше. Я вам його показувала вже, ви в мене його бачили. Це не ручний розпис, це деколька, однак це деколька у вигляді німецьких квітів і називається вона «Голуба троянда». Однак дуже-дуже красива, що спереду даного молочничка, що позаду, деколь однакова. Розкішний букет троянд, тюльпанів та інших квітів, розміщених на цьому молочнику. Також має місце підрисовка ручна у вигляді позолоти, як на ручці безпосередньо, так і на верхньому обідочку даного молочника. Чудова кришечка також з гарною деколькою.
Цей виріб належить Городницькому фарфоровому заводу. Як ви бачите, клеймо чорне, на той період це відповідало третьому сорту. І таке клеймо ставилося на початку 50-х років і до початку 60-х років. Ось такий чудовий предмет перший. Другий предмет також належить Городниці. І ви в мене його також бачили в одних із перших відео. Подивіться, яка красива форма. Це форма номер 39. Ті ж самі німецькі квіти, деколька, у вигляді вже такої жовтої троянди. Дуже мені подобається форма даного молочника. Рідна кришечка. Однак, як попередній був в мене зовсім без будь-якого браку, тут є невеличка, бачите, щербинка така. І якщо подивитися на клеймо, це та ж сама городниця, однак городниця вже зелена, другий сорт. Не можу розібрати групи складності. Бачимо, що на жодному із предметів, а це поштучні вироби, нема ціни, тому це все вироби до 60-го року випуску. Слідуючий предмет, ви його не бачили, це отакий молочничок. Це вже не фарфор, це фаянс. І я думаю, що ви здогадалися, якому із підприємств українських фаянсових він належить. Звичайно, це знамениті Буди. Якщо подивитися на клеймо, клеймо ось таке. На Будянському заводі воно ставилося в 50-х роках до початку 60-х років. Четверта група складності. І він в гарному колекційному стані. Жодних тріщинок, жодних сколів немає. Знову ж таки, оздоблення у вигляді деколі, квіткова деколь. Взагалі, в 40-ві, 50-ті роки вона була дуже і дуже квіткова деколь розповсюджена. Скромняшка, однак така інтелігентна, на мою думку, скромняшка. Кришечка без будь-якого оздоблення ось в такому вигляді.
Так, третій предмет. Четвертий предмет ви у мене вже бачили зовсім недавно. Це ось такий чудовий молочник з накривкою. Якщо в попередніх місткість була 500 мл, тут місткість 750-850 мл поміщається рідини. Дуже красива. Це вже ручний розпис, це кобальт, розпис кобальтом, підглазурна фарба і ручна підрисовка у вигляді позолоти. Знову ж в гарному колекційному стані, тоненький фарфор, і це вже полонне. І ви знаєте, знову ж, я, як і раніше говорила, третій сорт полонне, таке клеймо на Полонському фарфоровому заводі ставилося на початку 50-х до середини 50-х років, і ціна 4,30. Ну, збиває вона мені з пантелику ця ціна, що не відповідає, не могло в той період часу коштувати цей предмет таку ціну. Не знаю. Так, і завершувати буду я свій огляд ось таким молочником. Місткість 1 літр. Це не кувшин, це дійсно молочник. І він належить, зверніть увагу, нашому знаменитому Довбишу. 16-та група складності, третій сорт, чорне клеймо, але подивіться, яка красива форма і красиве оздоблення. Тільки по одному оздобленню можна зрозуміти, що це Довбиш. Тільки Довбиш чудовим кобальтовим розписом притягує до себе увагу всіх колекціонерів. Дуже красивий розпис. Бачите, підглазурний кобальт і ручна підглазовка над глазурною червоною фарбочкою в вигляді цих цяточок невеличких. І трошки скромніший з іншої сторони даного молочника маємо розпис. Цей молочник можна ідентифікувати в зв'язку з дарувальним написом, який є ось на ньому. В день народження Марії, 19 січня 59 року. Таким чином можна зробити висновок 64 роки цьому предмету. Дуже гарна форма, кришечка ось в такому вигляді, також з таким оздобленням кобальтовим. І тоненький, притоненький фарфор.
Подивимось на ці предмети вже разом. Погодьтеся, що не сподобатися вони не можуть. Вони всі красиві, варті уваги і варті того, щоб їх колекціонувати і зберігати як пам'ять про наших дідусів, бабусь та батьків. Мої дорогі підписники та гості мого каналу, якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно, і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.